Ракетний ворожий обстріл Кривого Рогу забрав життя талановитої вчительки, турботливої мами і бабусі Ірини Кіянчук. Вона мешкала на п'ятому поверсі дев'ятиповерхівки, в яку тридцять першого липня поцілила російська ракета. Без рідної людини залишились мати, син, онуки і брат. У жалобі увесь педагогічний колектив п'ятнадцятої гімназії. Ірина Борисівна присвятила роботі у цій школі більше тридцяти років життя. В пам'яті колег та учнів вона найкращий педагог, добра і чуйна людина.
Свою педагогічну діяльність вона розпочала ще піонервожатою, тобто взагалі молодою дівчиною одразу після школи. Це людина, яка е, діти для неї є найголовніше, тобто вони є пріоритетом. І як би що б там не відбувалося, вона завжди говорила, всі діти хороші, кожна дитина найкраща. Вона цінувала кожного і могла про кожного сказати, ну, тільки добрі слова. вісімнадцять років по тому я прийшла до школи молодою студенткою, і Ірина Борисівна була саме тією жінкою, яка сказала, все буде добре, дитино, ми всьому навчимося, було б бажання. І так, вісімнадцять років, пліч-опліч, ми йдемо разом. І тому, тобто, та втрата, яка є зараз, вона, її неможливо описати словами. Це дуже болісно і горісно, і не віриться в те, що все, що ми не побачимось.
Вчитель вищої категорії, вчитель-методист, відмінник освіти України. Такий статус мала талановита наставниця в рідній школі. Ірина Борисівна вірила в Бога та людей, прагнула прищепити своїм учням найважливіші моральні цінності.
Ми, так як заклад експериментальний, ми створювали свої власні навчальні програми, і наш заклад навчався за нашими програмами, за тими потребами, які були в дітей. І от Ірина Борисівна програма так само, вона пройшла ліцензування, вона працювала, що я вам скажу, більше семи років відпрацювала за своєю власною програмою. Тобто дітей, в неї була програма «Шляхи духовного розвитку». Ем, вона все намагалась донести. Вона не нав'язувала віру в Бога, ні, зовсім ні. Вона просто говорила про моральні цінності, суто такий філософський курс. У неї були внуки, вона, в неї була внучка Машенька, Мішенька, мальчик. Вона робила все для них. Тобто діти для неї, ось її внуки, як і діти шкільні, ну, вони були головні.
Колега з болем згадує вчорашній ранок. Вони з Іриною Борисівною мали дружні стосунки, тому трагічна новина гостро її вразила.
Коли відбуваються вибухи у Кривому Розі, ми домовилися з нею на початку війни, що ми будемо одна одній телефонувати і писати, щоб там не було. І ось коли пролунав перший вибух, вона не відповіла на повідомлення. Після другого я їй телефонувала, вона вже набрала трубку, і тоді я пішла до її будинку. Біля будинку приїхали вже поліцейські, ми намаг-, вони обгортали плівкою, тобто в цей дім були розтрощені автівки, все палало. Ми все сподівалися, знаєте, що ну, можливо, можливо, була між двох стін, можливо, десь чимось привалило, але жива. Можливо, тяжко поранена, але жива. Тобто, коли виносили мертвих людей, ми намагалися дізнатися, чи чоловіка, чи жінку несуть. Ем, На жаль.
Прощатимуться з Іриною Кіянчук у храмі Різдва Пресвятої Богородиці другого серпня об одинадцятій годині. Дар'я Юськова, Михайло Бистров, Вадим Діденко. Цей день.